Дівчата, давайте зараз позвонимо до тата, так як він є сьогодні на зв'язку. І поки тяне інтернет.
Давай.
Давайте.
Алло.
Алло.
Привіт!
Привіт! Привіт!
Привіт, донечки.
Як ти
Привіт,
Як там?
там?
мої любі.
Як ти там?
Нормально. Скучаю за вами.
І ми за тобою.
Ми теж.
Коли приїдеш?
Я казав вам, буду їхати додому, то зробимо секрет. Мама не скаже, а вам скажу.
Зараз.
На 10.
Знаєш, які в неї радості? Все. Наберу. У нас є медалі, які чоловік вішає на кітель. У нас зберігається він в шафі, і він собі так повісив. Збройні сили України, яка група крові. Тут є визволення Харкова, тут є нагрудний значок, так як він воює. Тут ще є значок, що він є учасник АТО. Він має ОБД, він був там 1,5 року. Ось такі медалі, надіємося, що це не останні, так як він воює з перших днів війни. Чекаємо перемоги, закінчення і чекаємо ми тата вдома. Він був майже в всіх гарячих точках. Отримав поранення, але після поранення його зразу відправили назад, бо кажуть, нема кому воювати, потрібно воювати. В отпуск перший раз він, напевно, прийшов. Це пройшло 8 місяців, як він перший раз відпустили додому. Він був в піхоті, він пройшов все те. Як почалась війна спочатку, то він казав, вона довго не буде. Ще трошечки і все. Він був настроєний, що то воно недовго. Так як вже зараз, то він каже, що вона затяжна і каже, початок є, середина є, кінця не видно. Більш почали цінувати один одного. Цінуємо разом і користуємося кожним моментом. Ще на початку війни для мене було дуже тяжко, коли куди не йдемо чи ще щось, діти завжди казали, чого той тато є, а нашого нема. Чого нашого забрали, а того не забирають. То це період, напевно, дуже тяжко, до року. Завжди, як він дзвонить, я так зрозуміла, якщо в нього там щось дуже погані діла, але він завжди каже, що в мене все добре, він завжди мені говорить, бережи моїх дівчат. Якщо вже він мені говорить, значить там вже щось не так, як завжди. Він мені завжди наказує, навіть до тьощі дзвонить. Бережіть мені дівчат. Він дуже що переживає за дітей. І навіть, ну, в нього питались, як ти там, що ти? Він каже, тримаємося, робимо все заради дітей. Каже, діти – це наше все, діти – це наше майбутнє.
Рік тому ми збирали на автомобіль. На автомобіль, звісно, я зібрала за 6 днів, і ми купили той автомобіль. Це так всі знайомі кинулись, і ми йому купили автомобіль, і слава Богу, він зараз їздить, і всі їздять. Стараюся допомагати. Є такі, наприклад, сушка, горішки, ще щось. Був період, що я до всіх знайомих перезвонила, це все зібрала, завезла дівчатам, а дівчата вже роблять енергетичні батончики хлопцям. Типу, мама чоловік каже, не треба, бо до ньому в даний момент то зараз доїжджають. Іншим хлопцям, ну, я не тільки, навіть якщо я тако сказати, що мій чоловік воює, я допомагаю тільки своєму. Ні. Я завжди долучаюся до зборів інших, до різних лотереїв. І так само стараюся допомогти. Так само в даний момент збір на дрони збираєш. Зараз дуже тяжко. Це вже 2 місяці і не можна назбирати суму. Просто я не знаю, чи люди зневірились. Були такі випадки, що він чудом оставався живий. Даже наведу приклад. Наприклад, стояли вони десь там на заданні, да? Щось там вони були, від'їхали, на те місце прилетіло. Каже, я недалеко, просто туди прилетіло. Так само вони були з командирами, щось біля машини. Каже, я нагнувся, щось там в колесі мені не понравилось. Прильот, всі в осколках, він здоровий.
Коли тато їхав у відпустку, він хотів подарувати мамі цього медвідя. І тут написано «Коханій дружині». Тепер ми з сестричкою любимо на нього лежати та стрибати.
Ми надіємося, щоб закінчилася війна і тато приїде і буде завжди вдома. І щоб ця війна більше закінчилася і ніколи не буде.
Ми вирішили, що просто словами підтримками це так просто не підтримується, а ще потрібно, щоб ми співали. Ми виступаємо в церкві, Ірина виступала на стадіоні.
Ми співаємо, щоб збирати для наших захисників ті гроші на дрони, на машину, щоб побистріше могла закінчитися ця війна і всі воїни могли повернутися до своєї родини щасливі і здорові. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, я хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх.
Коли чоловік приїжджає в відпустку, то ми хочемо, щоб він відпочивав, щоб нічого не робив, бо ми ж розуміємо, що там тяжко. Але він завжди знаходить роботу. Цього разу ми разом посадили картоплю, яка вже досить вже є велика. Також завжди хоче, щоб щось з дівчаток було. То вони з Іринкою зробили таку кухню.
Він мені побудував таку літню невеличку кухню. Я ньому, звісно, допомагала. Ми робили десь дуже довго, півдня.
Ми дуже сильно чекаємо нашого тата з перемогою вдома. Ми хочемо, щоб кожен, хто воює, повернулись додому всі живі і здорові. Ми віримо і надіємося, що буде перемога.